США наклала санкції на Китай і наразі не через Україну, а через Північну Корею. Кім давно хоче зробити свою ядерну ракету, і Китайська Народна Республіка йому всьому допомагає. Отже, що там у Кімів і у китайців, і у американців, які нарешті почали серйозно щемити китайських комуністів, зараз будемо розбиратися з вами, Валентин. КНДР давно розробляє власну ядерну програму. Перші тести були в 2006 році. Для доволі відсталої країни, як Північна Корея, розроблення зброї масового ураження є дуже дорогим задоволенням. Тому КНДР різними способами намагається знайти технології, які дозволять їм розробити ту зброю, яку вони хочуть. Наприклад, мати можливість відправити ракету до триклятої Америки. Ну, власне, їхня пропаганда про це і говорить. ООН неодноразово накладала різні резолюції на вироблення такої зброї і розробку, але Пхеньяну все по цимбалах. В принципі, КНДР вже настільки ізольовано, що далі вже нікуди, тому вони ці резолюції стараються порушувати, бо, в принципі, наслідків вже й не буде. Ізолювали як могли. До речі, більше про військово-промисловий комплекс КНДР читайте на нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі до цього відео. У нас дуже багато якісної, класної інформації, економічної, фінансової, геополітичної. Будемо раді вас бачити. Ну і, звісно, збори на сили оборони. От ми зараз нарешті закрили півмільйонний збір на медвак спецпризначенця. Тож долучайтеся. Так от, в березні США ініціювала в Раді безпеки ООН голосування за резолюцію щодо продовження мандату групи експертів, які здійснюють моніторинг за дотриманням санкцій проти Північної Кореї. Звісно, Московія стала першою країною, яка проголосувала проти такого рішення. Китай утримався, а решта 13 членів проголосували за. США, Велика Британія, Франція, Південна Корея, Японія виступили із спільною заявою, в якому засудили вето московитів. Звісно, московити робили це не просто так, а із жесту доброї волі, аби отримати побільше снарядів Кім Чен Ына. На складах Кіма були не тільки необхідні 122 та 152 міліметрові боєприпаси, але й балістичні ракети, що також є порушенням резолюції ООН. Так от, враховуючи те, що КНДР часто використовує китайські компоненти для своїх ракет, США наклало санкції на компанії, які торгували з Пхеньяном. Серед санкцій засвітився такий собі Чхе Чольмін, який є представником Другої академії природничих наук КНДР в Пекіні. Він використовував свої зв'язки в Кореї, аби запропонувати їм відповідні деталі і компоненти, які, звісно, тягав із Китаю. Чхве Чольмін отримував запити від КНДР, особливо на компоненти, які стосуються балістичних ракет, і задовільняв їх, формуючи відповідні логістичні ланцюги, ну і, звісно, знаходячи постачальників. Ще однією ключовою особою є Шін Цяньпей, який був, по суті, модератором для цього корейця. Він через свої фірми прокладки купляв метал, який не виробляється в КНДР і який потрібен для ракет. Звісно, крім цих двох прізвищ, були і також особи, які теж попали під санкції і були пов'язані з цими особами, які я щойно зазначив. Багато хто зараз задасться питанням: ну, наклали Сполучені Штати Америки санкції на китайські компанії. Що нам з цього? А це сигнал Пекіну краще контролювати ресурси, які потрапляють від нього до інших країн, і, зокрема, до Московії. І треба ще врахувати, що вказані особи не могли без зеленого світла від партії комуністичної Китаю. Ми ж розуміємо, що в Китаї свободи немає, і будь-який бізнес, який там захоче якісь вольності, його ж зразу прикрутять. Прикладів багато. А тим більше робити таку діяльність, як експортувати такі дуже специфічні товари в Північну Корею. Московія активно співпрацює з Кімом, надає певні технології. За останній рік Москва змінила свій стратегічний підхід до ядерного потенціалу та провокації Північної Кореї. Тобто наразі Московія взагалі не розглядає їх як загрозу якусь для світу, а навпаки каже, що давай показуй Кім Чен Ин світу свою велику балалайку, і ми теж будемо воювати зі всім світом. Ну, тобто всі прокажені об'єднуються. А от щодо взаємодії Пекіну і Пхеньяну, то тут все не так просто. Певна двозначна позиція. З однієї сторони, Пекін хоче, щоб все було спокійно, і їх сателіт вів себе доволі зрозуміло і передбачувано. З іншої сторони, такого прям грубого прямого впливу Пекін на Пхеньян, як мінімум на видноті, не робить. Тобто він має вплив, але не застосовує. Для Китаю начебто позитивно, що Японія, Південна Корея, США мобілізовують сили, концентруючись на Північній Кореї. Але разом з цим є проблема, що ці країни мобілізовують свої сили і, по суті, збільшують свої спроможності мілітарні в Тихоокеанському регіоні. І китайці це чудово розуміють. Від того їм потрібна Північна Корея, яка, в принципі, є загрозою, але разом з тим не є такою загрозою, яка змусить повністю переглянути всі бюджетні статті суперників Китаю в сторону мілітаризації, ми ж розуміємо це, але цю функцію вже зробила Московія. Західний світ рухається до мілітаризації своїх бюджетів, хоч повільно, але впевнено. Тобто занадто активність Північної Кореї змусить Південну Корею, Японію, Філіппіни, Австралію до утворення так званого азіатського НАТО, що для Китаю буде жахливим варіантом. А співдія Північній Кореї до отримання балістичної ракети з ядерною зброєю і більше таких ракет може створити ефект доміно, що країни регіону захочуть теж мати собі ядерну зброю. Також є проблема, що Північна Корея періодично робить певні фінти, наприклад, зараз з московитами, а московити з Північною Кореєю. Це не дуже подобається Пекіну, тому що Пекін хоче прямо контролювати Пхеньян і не перейматися за його майбутнє. Але наразі не все так просто для китайців. Отже, США дало сигнал Пекіну, аби вони контролювали Пхеньян і так чи інакше обмежили його в діях розробки ядерної зброї. Ну, звісно, такі дії збережуть і зусилля Сполучених Штатів Америки в допомозі нам, а не концентрації виключно на Тихоокеанському регіоні. Ну і загалом Америка останнім часом дуже так серйозно проходиться по Китаю. У нас є окреме відео дуже цікаве про те, Як на сьогодні Китай закриває малі банки в співпраці з Московією, закриває дочірні банки московитів в Китаї, і взагалі торгівля навіть юанями не така проста для московитів, як була вчора. Саме через те, що під вторинні санкції можуть потрапити банки, які співпрацюють з санкціонованими банками. Тому американці тут в певній мірі розходяться і непогано, тож побажаємо їм далі це робити при будь-яких президентах. Дякуємо, що дивилися. До зустрічі!